І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Бані Стока, і як ви бачите, в мене з'явився чоловік. Його звуть Макс. Всім привіт! Так, і сьогодні буде, як проходить мій день з Максом. Тому готуйте готуйте чіпси, заварюйте чайок, і ми починаємо. Ой, сьогодні важкий день буде, тому що Макс буде все переставляти, щоб ми разом жили. Так. Макс, вставай. А? А, добре, встаю. Зараз я приготую завтрак. А що тобі робити? Йди, поки почисть зуби. Так. А в мене ж своєї зубної щітки нема. Ой, я забула ж. Ти ж тільки свої речі, одяг тільки принес. Добре, тоді поки тут посидим. А зараз я щось придумаю, що зробити. Зараз в інтернеті подивлюся. Так, де мій телефончик? А де мій телефон? А, у рюкзаку, я ж його в парку забула. Ну, добре. Зараз через, можна сказати, мілісекунду повернусь. Так, все, я повернулася. От побачила один рецепт. Ні, в мене нема тортілі. Зараз дістану. Ось. І цукор. Тепер шаурма ось така. І на вогонь. Так, тепер Максу чай. І мені теж. Ой, зараз горить, треба вже вимикати. Так. Та Макс, не треба його брати. Все, ось твоя шаурма. І мені ще. Так, ось зробила собі шаурму теж і чайок. І ще хочу десертик зробити. А для цього мені треба цукор, велика пачка. Ой.
І яйця. А де яйця? Вони ж були? Де яйця? Так, мені треба це ось сюди. А, ось вони. Я не побачила. Ну, одне яйце треба. І ось такий десертик. Я його одразу з'їм, тому що тарілки зараз вже зайняті. Ой. Та що таке? Все, Макс, приятного апетиту. Ой, смачного. Дякую. Тобі теж. А ось тепер треба помити і робити десертик. Ну, Максу, тому що я ж вже з'їла. Макс, будеш ще чайок? Та, буду. Угу. Та що таке? Макс, та поклади ти цю тарілку. Добре, я теж собі чайок налью. Так. О. Тепер треба дістати цукор та яйцо. Так, цукор. Все. Та чому воно не змішується? О, все. Як смачно виглядає. Та я думаю, воно і смачно. Це макарунці, так? Та макарунці.
Все. Ми поснідали, а тепер треба йти. У мене сьогодні вихідний, але треба на роботу йти. Візьму Максу зубну щітку, щоб він зуби зміг почистити. А ти на роботу сьогодні не йдеш теж, Макс, тому що, ну, у тебе і зуби не почищені, і. Ну, коротше, ти сьогодні не йдеш, добре? Добре, не йду. Прикольно, я і чашку помила, і води попила. А ні, давай, Макс, краще. Та вставай. Ти зі мною підеш. Добре. Тоді, поки тут посиди, можеш щось подивитись, а я піду зуби почищу та піду переодягатися, ти теж. Добре потім? Угу. А ти поки телевізор подивись. А що ж мені тут дивитись? Тут же нема. Ти вже тут все подивилась. А ну, зараз я тобі дам. Так. Ні. А де ж воно? А, ось тут. Ось так. Давай включай, що хочеш. А я піду зуби почищу. Добре. Я тоді BTS увімкну. Так. Ну добре, друзі. Побачимось у другій частині. Всім па-па!